Спочатку ввели, а потім пояснили навіщо. В Івано-Франківській обласній раді пояснювали, як користуватися електронною системою закупівель «ProZorro».
І хотів би, щоб ми закінчили цей процес за дні приступити до своєї роботи.
Ця система покликана проводити закупівлі і тендери максимально прозоро, тому її використовуватимуть усі департаменти в обласній раді.
Керівники підрозділів обласної державної адміністрації, Воламат Івано-Франківської області, їхні бухгалтери, депутати. І я зіткнувся з тим, що дуже багато людей, мені деколи здається, що дев'яносто п'ять відсотків не розуміють, що це таке, і навіть якщо б були готові до цього приступити, не знають, з якого боку до цього приступити. Тому я переконаний, що нам потрібно крок за кроком цю справу рушити, але в той же час роблячи все можливе, щоб люди розуміли, про що йде мова. Організації спільної власності територіальних громад селищ міст області.
Керівники самої системи «ProZorro» запевняють, жодних труднощів у її використанні немає.
Я переконаний, що перше...
Головне – знати як.
Система потребує деяких навичок, але це не важче, ніж працювати з звичайною електронною поштою. Ми так само створюємо шапку закупівлі, ми так само додаємо файли тендерної документації, переводимо її по етапам закупівлі, а далі взагалі аукціон проходить в автономному режимі.
Всі кошти, якими оперує апарат обласної ради, проходитимуть через цю систему. Так само Олександр Сич хоче, аби її використовували і комунальники.
У мене зараз є підготовлені два проекти розпорядження про, про рекомендацію її запровадити в усіх комунальних підприємствах обласної власності.
У системі «ProZorro» працює шість майданчиків, тому держслужбовці мають можливість обрати той, який їм найбільше підходить. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.